Доброго ранку, малята! Вітаю вас я, Катерина Сергіївна, і мій ведмедик Мишко. Ми з Мишком хочемо відкрити вам один маленький секрет. Знаєте, що треба робити, щоб цілий день бути бадьорими та веселими? Треба робити ранкову гімнастику. Тож запрошую вас збирати врожай. Крокуємо на місці. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. На город і садок ми з вами прийшли. Будемо з вами спочатку сривати яблучка. Ножки ставимо на ширині плечей. Піднімаємо ручки, зриваємо яблучко. 1, 2. Кладемо в кошик 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Де там наше яблучка? Зірвали. В кошик поклали. Яблучка зірвали. В кошик поклали. Молодці! А тепер будемо зривати помідори. Ножки на ширині плечей. Трошки повернусь ось так, щоб вам було видно. Нахиляємось вперед, протягуємо ручки і зриваємо помідори. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Молодці! А тепер будемо збирати моркву. Присідаємо і з грядки зриваємо моркву. Один, два. Зірвали моркву. Три, чотири. Поклали в кошик. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Молодці! Багато в нас врожаю. І яблука, і помідори, і морква. Дуже радісно нам. Давайте пострибаємо. Ручки на пояс і стрибаємо, починаємо. Молодці! А тепер дихаємо. Вдихаємо через носик. Ось так. Видихаємо через рот. Піднімаємо ручки.
Молодці! І крокуємо назад. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Ось ми і прийшли. Ну що, зарядилися? Бажаю вам гарного дня!